Вупі Ґолдберґ – королева комедії, перша чорношкіра акторка, яка отримала усі чотири найпрестижніші премії світу – Оскар, Тоні, Еммі та Греммі. Та мало хто знає, який важкий шлях їй довелося пройти заради слави, на які жертви вона йшла, аби стати номером один, і який біль приховує за сяючою усмішкою. Яскрава, енергійна, шалена. Свої перші нагороди і перше світове визнання Вупі отримала за драму режисера Стівена Спілберга «Барва пурпурова». Її роль чотирнадцятирічної афроамериканки, яка терпіла приниження, народжувала дітей від відчима і яку видали заміж за жорстокого тирана, досі вважається однією з найсильніших в американському кіно. Та мало хто знає, що так потужно вона зіграла біль на екрані, бо пережила його і в реальному житті.
Я знаю, що таке голодувати і рахувати кожну копійку, бо таким було моє дитинство. Я знаю, що таке терпіти образи, бо наді мною знущалися у школі. Я знаю, що таке народити у чотирнадцять, бо й сама пережила цей страшний досвід.
Керін Елен Джонсон. Саме таким є дане акторці ім'я при народженні. З'явилася на світ у родині бідній, як церковні миші. Мамі, яка виховувала двох дітей сама, доводилося заробляти де-інде. Єдине, чим могла допомогти жінці маленька донька, це веселити її після важкого дня. Саме тоді, корчивши рожиці і викликаючи усмішку на втомленому маминому обличчі, вона й вирішила – колись стане акторкою і смішитиме увесь світ. Щоправда, її мрії про акторство розбилися у школі.
Я не могла писати без помилок, не могла правильно читати. О, як мене лише не називали. Тупою, недалекою, розумово відсталою. На мене кричали вчителі, мене ображали однолітки. Я ненавиділа ранки, коли треба було збиратися до школи, бо розуміла, сьогодні знову буде пекло.
Лише через багато років Вупі дізналася – вона не бездара, а просто хвора на дислексію, хворобу, що характеризується проблемами з читанням і сприйняттям текстів. Вже будучи відомою акторкою, вона навіть організувала фонд допомоги таким дітям, аби вберегти їх від моральних і фізичних знущань. Але тоді підлітком, не витримавши тиску, вона покинула школу, втекла з дому і приєдналася до руху хіппі.
Яким було моє життя в комуні? Мені здавалося, що веселим. Принаймні там я не почувалася зайвою. Ми курили марихуану, багато пили і кайфували. Я жила на соціальну допомогу і геть забула про свою дитячу мрію стати акторкою. Лише іноді я прокидалася серед ночі, серед п'яних і накурених тіл і думала, чи такого життя я хотіла. А на ранок все починалося заново.
Та кайф від наркотиків вивітрився у чотирнадцять, коли дівчина завагітніла.
Я запанікувала, боялася йти до лікаря і вирішила позбутися плоду способом, який мені підказали подруги хіппі. Сиділа у гарячих ваннах, пила суміш алкоголю, знеболювального засобу для чистки туалетів, якогось крему і соди. Коли мене нудило, я думала, що помираю.
Таким варварським способом чотирнадцятирічна дівчина втратила дитину. Після викидня Вупі наче знесло дах. Вона опускалася на самісіньке дно, ночувала на вулиці, їла у безкоштовній столовій для бомжів та найстрашніше, з марихуани перейшла на героїн. Здавалося, в її житті більше не буде нічого хорошого. Але одного вечора у неї з'явився Елвін Мартін, активіст організації, яка допомагала наркозалежним.
Ми зустрілися, коли я спала посеред вулиці, а він спитав, чому я не йду додому. Я послала під три чорти, мовляв, це вулиця для всіх, і я маю право лежати, де хочу. Натомість Мартін не відступав. Він нагодував мене хот-догами, і ми проговорили до світанку.
Саме тоді майбутня зірка зізналася Мартіну у своїй дитячій мрії – стати акторкою. Саме він змусив її покинути наркотики. Саме він допоміг їй зробити своє перше акторське резюме. І саме він із друга перетворився на чоловіка, який зцілив її серце і якому вона народила донечку.
Я любила Мартіна вперше і по-справжньому. Хоча наше життя було непростим. На руках дитина, він заробляє копійки. Я допомагала, як могла. Складала цеглу на будівництві, працювала нічним сторожем, продавала квіти і навіть гримувала покійників у морзі. Я багато чого вмію. Тож працювати в театрі і зніматися в кіно найлегше з того, що я робила.
Саме через театри розпалася їхня з Мартіном сім'я. Бо на одному з кастингів Вупі запропонували роботу у театрі Сан-Дієго. Але Елвін категорично не хотів переїздити у нове місто. Але й цього разу він вчинив як справжній друг.
Він зібрав мою валізу. Це був перший і останній раз в моєму житті, коли мені було настільки боляче і важко прощатися. Він дав мені шанс втілити свою мрію, і за це я буду йому вдячна до віку.
Вже будучи відомою акторкою, Вупі ще двічі виходила заміж, крутила чимало романів, але так і не знайшла того єдиного. Тож коханням свого життя вона зробила роботу. Там, у театрі Сан-Дієго, вона грала, наче востаннє. І саме там її побачили асистенти Стівена Спілберга. А далі все було як у казці. Світові нагороди, мільйонні гонорари і знаменитості у друзях. І саме завдяки одному з них, Патріку Свейзі, Вупі отримала свою найвідомішу комічну роль – медіума у фільмі «Привид».
Мене не запрошували на цю роль. Мій агент сказав, що режисери просто бояться, що моя яскрава індивідуальність затьмарить головних героїв і відволікатиме увагу глядачів від головної сюжетної лінії. А коли мені все-таки подзвонили, то з'ясувалося, що на цьому наполіг сам Патрік Суейзі. Він просто сказав: якщо ви не спробуєте Вупі, то я не буду зніматися.
Зрештою, вона навіть отримала за цю роль Оскар. Щоправда, на самій церемонії трапився казус. Жінка настільки хвилювалася, що, аби заспокоїтися, викурила косячок.
Коли назвали моє ім'я, я наче збожеволіла. Я зірвалася, біжу на сцену, а в голові лише купа незрозумілих фраз, матів і уривків думок. Я щось говорила, а що й гадки не маю. Тоді схопила статуетку і на своє місце. Ганьба просто. Тепер я раджу всім, ніколи не куріть косяк перед тим, як вам треба виступати перед мільйонами людей.
Не дивлячись на те, що з важкими наркотиками вона зав'язала ще у підлітковому віці, то марихуана в її житті є навіть у шістдесят п'ять. Але не задля задоволення, а через проблеми зі здоров'ям. У Вупі важка форма глаукоми, тож, аби полегшити свій стан, іноді жінка береться за косяк медичного канабісу. До речі, про здоров'я. Нещодавно актриса ледве не пішла з життя.
У мене була двостороння пневмонія, і інфекція потрапила в кров. Я була за крок від того, аби покинути цю землю, але, на щастя, цього не сталося. Як то кажуть, не дочекаєтеся.
Акторка зізнається, на цьому світі її тримає робота і правнуки. Так-так, вам не почулося. Бабусею вона стала у тридцять шість років, а тепер вже й онуки нагородили її нащадками. Вупі Голдберг заявляє, як би сильно не било ваше життя, усміхайтеся, адже за хмарами обов'язково з'явиться сонце.